Вітаю! Я Наталія Кондратенко, практичний психолог, коуч, кризовий консультант. І сьогодні хочу затронути проблему довіри в стосунках сімейних пар. А сімейні стосунки, вони не складаються самі по собі. Над ним постійно потрібно працювати. І якщо є мета створити міцну родину або побудувати міцні стосунки, над цим потрібно працювати. Пам'ятаєте притчу? Одного разу чоловік з жінкою задумались, чому в них не виходить побудувати міцну родину, чому вони постійно сваряться. Чоловік пішов до сусідів, які дружно жили і майже ніколи не сварились, як то кажуть, душа в душу жили. І довгий час спостерігав за тією родиною. Потім повернувся додому і мовчки сидів, думав. Що там відбувалося, чого ти мовчиш? Ну, от така ситуація, каже чоловік. Дружина почала прибирати в хаті і ненароком зачепила вазу, яку чоловік поставив на каміні. Ми б з тобою почали звинувачувати один одного і кричати: ти не там поставив, ти незграбно зачепила. Ну, так і було б, а у них як? А вони почали вибачатись один перед одним. Вибач, це я поставив не там, де потрібно. Ні-ні, вибач, то я така незграбна зачепила цю вазу. Розумієш, в чому справа? Ми постійно звинувачуємо один одного, а вони вибачаються. Професор психології Джон Готман за 40 років своєї праці над проблемою подружніх стосунків спостерігав за більш ніж 3000 пар. І він прийшов до висновків, що одна із найбільших проблем у шлюбі – це довіра, чи скоріш недовіра. Довіра в парі – це відчуття спокою, відкритості, які побудовані на впевненості, в чесності, порядності іншої людини. На початку стосунків, саме в період закоханості, ми намагаємося здаватись кращими, ніж ми є. Саме тоді формується початкова довіра. На жаль, вона не триває довгий час, бо ми постійно починаємо відкриватись і показувати своєму партнеру нас справжніх, тих, які ми є насправді.
І згодом, в міру того, як стосунки стають звичними і втрачають свою початкову новизну, ми стаємо самі собою. Тоді ми починаємо вивчати партнера, з'ясовувати, наскільки він заслуговує довіру, і вишукувати всі підводні камені в цих стосунків. Стосунки – це складна робота, це розчарування і радості. Хто не пробує, не помиляється, не вчиться, не є наполегливим, той не має успіхів у стосунках. Кожен з нас знає сім'ї з конфліктами, чварами і знає зовсім інший досвід, там, де радісно, тепло, приємно, коли в родині є розуміння, підтримка і злагоди. Так чому ж втрачається довіра в стосунках? Стосунки – це постійний процес, тендітний, такий як павутинка. Якщо ми говоримо про пару, беруть участь дві особи. Якщо більше, ми говоримо про сім'ю, то там може бути значно більше, але від кожної нашої дії павутинка починає дрижати. На слова однієї людини реагує вся система, вона починає коливатись. І кожна наша подія, кожен наш вчинок так чи інше відбувається на відносинах між всіми членами цієї родини, цієї павутинки. Час від часу довіра може слабнути через різні причини, через конфлікти, непорозуміння. Кожен переживає момент втрати довіри по-своєму. Але існують і загальні ознаки, які можуть вказувати на цю проблему. Вирішивши ці проблеми, можна повернути довіру в стосунки. Отже, перше, про що хочеться сказати, це постійний контроль. Ця потреба може бути сигналом тривоги і страху втратити свого партнера або іншу людину. Але справа в тому, що занадто сильний контроль, він може цю довіру руйнувати. Дайте особистий простір. Справжню довіру можна встановити лише за умов безпеки. Постійні спроби контролю лише відштовхують вас один від одного, підриваючи довіру. Якщо ваш партнер Бажає провести час із своїми друзями, навчіться приймати це бажання і реагувати спокійно. Але важливо тут окреслити і те, що для вас є неприйнятним. Наприклад, якщо він хоче піти в нічний клуб, а ця ідея вас не тішить, краще обговорити це відразу і не відкладати це в довгий ящик, поки образи накопичаться і потім вибухнуть страшним скандалом в родині. Друга проблема, про яку хочеться сказати, це відчуття невизначеності, невпевненості або плутанини ваших стосунків. І це дедалі стає очевиднішим. Від цього не тікайте, а чесно обговоріть всі незрозумілі моменти. Взагалі, найгірше, що може бути в родині або в стосунках, це замовчування, те, що ми не говоримо про свої потреби. Потрібно відкрите спілкування. Це не лише допоможе обом зрозуміти ситуацію, але також і продемонструє, що ви готові працювати над стосунками, якщо в цьому є потреба. Інший момент – це недовіра. Ви ставите під сумнів дії людини або відчуваєте, що ця людина щось приховує. Слухайте один одного, дайте можливість партнеру висловити свої думки і почуття. Активне слухання допоможе зрозуміти його перспективу і зміцнити цей зв'язок. Висловлювайте свої бажання. Часто люди не діляться своїми потребами та бажаннями, а змушують партнера здогадуватись про те, що вони хочуть. Важливо, щоб обидва були на одній хвилі. Якщо один партнер постійно проявляє турботу, а інший віддаляється, то це може призвести до відчуття забуття та непотрібності з одного боку і пригніченості з іншого. Такі стосунки не є здоровими. Діліться своїми бажаннями і потребами. Не всі вміють читати думки один одного, але ми всі вміємо розмовляти і казати про свої потреби. Важливо в стосунках говорити правду. Особливо, коли люди знаходяться разом вже довготривалий період, дуже помітно по міміки, по наших рухах, по наших жестах, навіть по нашій статурі спроби приховати якусь неправду.
Тому, щоб уникнути незручних моментів, краще випередити це і проговорити про свої якісь негаразди, складні моменти, які можуть викликати хвилю гніву або недовіру наступним разом. Важливо в стосунках бути вірними один одному. Відсутність вірності може швидко привести до розпаду стосунків. Відновлення стосунків після зради можливе, але вимагає часу і частіше за все допомоги. Тоді краще звернутися до терапевта, а не шукати стосунків на стороні. Наступне, про що хочеться сказати, вчіться слухати, приймати і пробачати. Це може бути страшно, але відкритість допоможе зміцнити зв'язок між вами. І ще важливо, вибачайтеся. Відновлення довіри також вимагає визнання своєї провини в тих чи інших ситуаціях. Це потребує щирих вибачень. А знаєте, у нас буває така проблема, коли ми ще з дитинства не любимо просити пробачення. Це ніби приниження таке себе. Але без пробачення не буде руху вперед. Наступне, про що хочеться сказати, це вміння казати «ні». Окресліть свої кордони. Якщо зі мною не можна так, то зі мною так не можна. І це не про те, що не про відмову, а про повагу до себе. А знаєте, іноді буває так, що коли ми окреслюємо свої кордони, допомагає нам і здобути повагу від партнерів у стосунках. А наступне, про що хочеться сказати, це потрібно зосередитись на позитивних моментах. Згадайте, що було доброго раніше. Спільні позитивні моменти, спогади. Вони допоможуть відновити емоційний зв'язок. Те, чого зараз, у момент, коли не вистачає довіри, якраз є руйнівним. Обміркуйте свій досвід. Необхідно витратити на це час для того, щоб проаналізувати, для того, щоб дати оцінку, зрозуміти, що саме принесло вам біль, вам або вашому партнеру, що потрібно вам для того, щоб процес спілкування був ефективним. Будьте чесними з собою. Запитайте, що саме потрібно зробити знову, що потрібно зробити, щоб мені почати довіряти, або щоб партнер почав довіряти мені. І після знаходження відповіді обов'язково обговоріть це разом, щоб процес був обоюдним.
Будуйте своє нове майбутнє. У стосунках не потрібно зосереджуватись тільки на негативі. Спробуйте впевнитись в тому, що вас люблять саме як унікальну особистість, а не з якихось інших причин. Спробуйте розібратись в собі. І останній момент, на який хочеться звернути увагу, це залучення фахівця. В стосунках, особливо якщо вони між партнерами, іноді важко буває знайти правильний шлях самим. Саме в такі моменти необхідно звернутися до фахівців із стосунків, які допоможуть вирішити ці моменти, знайти альтернативи і побудувати міцний шлях в майбутнє. Важливо, щоб було бажання робити ці стосунки. І в цей момент хотілося б, щоб якнайшвидше пара вирішила звернутися до фахівця, щоб не втрачати час і щоб не провокувати ще більше проблем в своїх стосунках і в своїй родині. Приділяйте відносинам достатньо часу, проводьте разом вільний час, організовуйте цікаві заходи, цінуйте один одного. І не забувайте, що в стосунках можуть виникати труднощі. Однак, якщо ви будете неупереджено ставитися до проблем і спільно працювати над їхнім вирішенням, довіра між вами виросте. Пам'ятайте, що відновлення довіри – це обопільний процес, який вимагає зусиль з обох сторон. Готовність працювати над стосунками може значно покращити їхній стан. Отож, бажаю вам довіри і любові. А ми ще зустрінемось.